Всім привіт! Сьогодні понеділок, і я пропоную вам подивитися на метафоричних картах, які ресурси вам будуть потрібні на цьому тижні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так починаємо. І перша карта – це що вам допоможе на цьому тижні бути в ресурсі. Сьогодні я взяла колоду «Шлях жінки», вони з надписами, можливо, ці надписи допоможуть вам краще зрозуміти карту. І так, перша карта – позбавитися від ілюзій. Ось так виглядає ця карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації викликають. А друга карта – який крок для себе це треба вам зробити протягом цього тижня. Уметь продолжить свой путь. Ось карти на російською, ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають. І остання третя карта, над чим цього тижня вам треба попрацювати. Находить дорогу в море чувств. Ось така карта, уважно на неї подивіться, які асоціації вона у вас викликає, про що вона вам говорить. І давайте переглянемо всі ці карти ще раз. Перша карта, що допоможе бути в ресурсі цього тижня. Друга карта, який крок вам треба зробити для себе цього тижня. І над чим варто попрацювати на цьому тижні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно карт. Також ви можете записатися на індивідуальну консультацію до мене. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Всім пока!